А номера це, в принципі, правдиві, чи це так, типа?
Цей, вона в Таїланді трішки. Це професіонал, я заблюрю, я надіюсь, я заблюрю, подожди.
Осуждаю сразу, максимально. На Бентлі написано.
От отак от робить постійно.
Та. Усім привіт, друзі, з вами MulTriX. І ви не представляєте, хто сьогодні просто у мене буде в гостях, так сказати. Це перша серія гостей, я решил сразу сделать прикольного чела. Ой. Це ігровий помічничок, філантроп, володар 60 машин в автопарку, гей-актер. Ой. Це хто тут прилетів? Хто це у нас тут, бля, прилетів? Кстати, за рулем не видно його. Це Владислав Зерновий, щоб ви понімали. Ігровий помічничок той що.
Привет, ребят!
<laughs> Сука. Сьогодні він нам хоче продемонструвати свій автопарк. Та ти дівся, блядь. А хто це у нас тут такий вийшов? Осуждаю, кстати, за...
Добрый день.
Осуждаю твої оці, що ти показуєш тут.
Шо? А.
<laughs>
<laughs> Бля. Ой. <laughs> Ой-ой-ой.
Подивимось, що він имеє в карманчике.
Інформація.
А то, блин, свої тиктоки випускає. Якщо що, ребят, тикток буде в ссылке в описании, там десь відео.
Да, тік-ток.
А хто хоче четверту часть помічничка ігрового, ставте лайки. Він побачить, коментарі пишіть, він побачить, у нього було більш натхнення зробити четверту частину. А поки подивимося, що по факту у нього є.
Плюс-плюс.
Це у нас Porsche Taycan, да?
Помічничок.
Що це у нас таке?
Первый пасхальний івентик на Ukraine GTA.
Пасхальний івент. А що це за вініл? Це цей градієнт чи ні?
Сумніваюся, мені здається, що я на нього накинув звичайний вініл, який падає з цього з кейсу.
А є щось під капотом?
Общий договор. Ну, чуть-чуть, чуть-чуть.
Так, багажник 50 кг, пробіг 3300, перша, перша деталь, третя, п'ята, четверта, нема, друга. Ну, що то є? Говно собаче, но що то є. Ой ти, я твою мать. Можна сразу, пожалуйста, цену цього автотранспорта, так сказать?
Ой, ну, знаете, мне чисто по-дружески мне продали за 60 миллионов.
Це ти заработав на монетах ебал?
В основном я всі гроші проебав, как бы, ну да, будем считать, що тут вже більш цікавіше, мені здається.
П'ята, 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 третя, четверта, четверта. Ніхера тут. Один капітальний ремонт. А ну-ка, давай сюда руль сразу. Ти як їде? Я твою мать. Кстати, перший раз, по-моєму, на Центодієсі їде. Ой. <laughs> Ой.
Ой.
Кента твого збив, кстати.
El muchacho de los Ojos tristes.
<laughs>
<laughs>
Ігровий помічничок не оцінить, якщо б це побачив. Ну так, прямо тут.
Хороший аппарат, хороший.
Ой, когда-то давным-давно эта машинка была очень уникальной, падала только с контейнера американского, пока.
Опа. С контов, да, с Америки. Dodge, ребята. Челленджер. Челленджер там написано? Чарджер. Что там написано?
Должен Чарджер написан быть? Подожди.
Чарджер.
Чи Челленджер, подожди, я что-то в глазах.
Ну, в цьому технічному паспорті Чарджер написано, а на ньому Челленджер написано. Ребят, ми типу автолюбителі такі собі, як і блогери, так що напишіть, це Челленджер чи Чарджер.
Сейчас почему-то эта машина считается тоже уникальной, хотя.
Ой-ой-ой, ребят, це якщо хочеш добре как, не забудь про Кадиллак називається. 100 килограмм багажника, тут соточка, да, получается? Что мало, кстати, но вам побольше. Пятый, четвертый, пятый, четвертый.
Ну, да.
Понял. Ага.
Так.
Кстати, сейчас уникальна машина.
Добре, ну що ж.
Вот сейчас, кстати, Кадиллак падає тільки з Америки. Ну, якщо ти ще стоїш на картелі, то можеш на ній покататися.
Ну да, тільки
Рейндж.
19-й Range Rover.
Подожди, це рейндж з Battle Pass чи ні?
<laughs> Надати. Це тоді, да, з Battle Pass, а зараз він з цього, з кейсу падає якогось.
Що ти нам обзор не робиш на DAF XF, той, що ось перед нами стоїть?
А, точно, точно.
А, хотів спрятати нас, це.
Точно, а я как. <laughs>
<laughs> То приїхав на ньому і типа поставив тут.
Ну да, я очень сильно постарался спрятать.
<laughs>
Да, ну что же ж, новорічний івент, дуже сильно пахав.
Не, ну це топова машина. Це типа прям сейчас топчик на сервері. Во-первых, по НРП драйву можна їздити легально. Во-вторых, він через забори переїжджає, 160 їде, 500 багажник, 500 бак і 1000 продукції сразу бере.
Плюс і возить. Communication вважається і ця машинка. Кюшка. Кюшка.
Audi Q7 чи Q8 вона зараз, яка вона зараз?
Вона була Q7, зараз же, як я розумію, вона називається Q8.
Подожди, ну вона всегда падала, в принципе, только з Европы.
<laughs> Суму якого за цих.
Ну, что-то есть чуть-чуть. 100 килограмм тоже багажник.
Да, от хочу показати машинку своєї сестри рідної. Да, у мене є сестричка Вікторія Зернова.
Это точно твоя сестричка?
От, зараз вона, ну, да, сестричка, вона зараз не з нами, но вона в Таїланді трішки.
Понял. А номера це, в принципі, правдиві, чи це так, типа?
Якщо рахувати, скільки грошей було влито для того, щоб вибити, то все ж таки, да.
А, Бентлі, Бакалар. Пада тільки з Дубая, якщо що. Ніде не купиш. В салоні немає. Падає на контейнерах в порту тільки з Дубая. Номера говорять самі за себе.
Я не пам'ятаю, що було.
Тут або робиш те, що номера кажуть, або тратиш багато денег, щоб вибити.
Щось вона ставила, точніше, чи ні. Вибив увесь сервер.
Тесла Кібертрак. Да.
Прям прямокутничок.
А який у тебе цей? Зайди в імушку, глянь. Яка тебе імушка?
Я понимаю, ой, у меня есть очень провокационная машинка, под одну сторону, которую я не очень сильно хочу показывать, но на. Вот эта правая сторона — это хорошая, а левая плохая сторона. Не смотри на нее, пожалуйста.
Я осуждаю, что там написано.
<laughs>
Все действия вымышлены, ничего не... <laughs> Все сделано профессионалом.
Я заблюрю, я профессионал, я заблюрю, я надеюсь, я заблюрю, подожди.
<laughs> Осуждаю сразу, максимально. О, а тут хорошо.
Это сам по тюнингу у меня она самая лучшая.
Почти, почти full 5. 1/4 деталь.
22 гелик, не мытый, не мытый, не бритый.
Сюда. Не мытый. В принципе, как твоя.
О, ну да, ты лучше меня знаешь, ты лучше меня знаешь.
Ага. Та тихо.
<laughs> Це його вибив я його на свій день народження, психанув, пам'ятаю, на...
А, в смысле, ти крутив чи що? Це кейс?
Ну да, з кейса вибив. У мене як було, виходить, у мене що 11 серпня день народження, я пішов на конти. На контах я відкрив 3-4 Дубая, злив 20 лямів, і потім психанув, і на один раз у мене там донатка якраз вистачала, там кейс цей. І відкрив я оцей донатний кейс з цим гелік. І вибився, і вибився.
Ребят, ось дивіться, він ігровий помічничок, да, от сразу возьмем.
Халілуя.
І сразу з першого разу йому падає, типа, гелік отакий. Ну, новий гелік з кейса. Ну, типа, ви самі розумієте, до чого я веду. Ну, а це вообще замечательно.
Точно.
Ця машина мені нравится, у мене її немає. К сожалению.
Йо.
Вообще замечательный аппарат.
Ще класно.
Ну, непогано, непогано.
Заради тестингу можу дати і рульчик.
Ні, це хороший апарат, ребят. Повірте, я їздив, ну давай ще покажем. Я їздив на ній, він. То це хороший апарат. Такий прям достойний. Ох, йоп. Давай. Диви, я просто даю газ в пол, вона вже летить. Зараз десь опять бахнуть в когось. Ну да. Як без цього.
Ось він, Legendary. Legendary. Toyota Corolla.
<laughs> Ще один, да, у нас TikTok подъехал.
О.
Тебе є.
А.
Що то є ще на сервері? Получається, у тебе є люкс-квартира, да? Якраз вона тут знаходиться. От тут люкс-квартира.
Возле церкви это как...
Щоб не казали, що я мандю, там туди-сюди, приукрашую. От зараз побачите, що тут десь буде написано "ігровий помічничок". Ну от, Владислав Зерновий. Ну це одне те саме можна сказати.
Да, перша квартира.
Перша квартира. Номер дома 118, як мій айдішник, кстати. Совпадение? Ну щось я не думаю так.
О, ну кстати. <gasps> Да ну в натурі, блин, реально.
А от аптека тоже пана Зернового. Тобто давай роздупляйся. О, Владислав Зерновий, бачимо, да? Вроде би він. 6022. Де стоїть, блядь. Сука. Володар аптеки. Якщо надо, да, приходьте, ребят.
Обращайся.
Тут біля його квартири якраз тут аптека, всі низькі ціни, всі діла. Якраз по путі На махач на якийсь. Сюди можете залітати.
Та-да, тут якраз
Які ціни? Давай покажемо ціни. 50 гривень за вход.
сдираю с людей сколько могу. <laughs>
Получается, аптечка стоит 444 гривны. В принципе, нормально. Для такого места, де воно знаходиться, так як в Харкові їх 5 штук, а тут одна, в принципі, по дорогі, по центральній. Він, якщо захоче, нам покаже фінку, але я сумніваюся, що він це захоче. Ось, ребят, бачимо фіночку, яка получається в цій аптеці. Диви, 25 числа. Це сколько, блядь? Лям була 744, 780, 900, 900. Короче, плюс-минус по 900 тысяч финка. А уже за сегодня 154 тысячи. В принципе, неплохо, неплохо.
Мгм.
Вот така у нас получается тут імушка у пана Зернового. Я надеюсь, він, дивись до нього, он пішли люди. Чи не пішли? А ну заходь. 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 В принципі, на цьому можна заканчивать, я думаю. Побачили імушку нашого ігрового помічничка.
Коттедж с теплицей.
А, да?
А, да. Конечно, свой выбор.
Одно...
Только мне кажется, что теплица сейчас не моя, потому что у меня говорят, ну да, типа, я вам не покажу сейчас сумки, потому что у меня сейчас она в аренде.
Ти, блин, короче, коттедж на його, і ми просто прилетіли на лівий коттедж. Він типа сказав, що це.
<laughs>
<laughs> Та ні, ось бачите, Владислав Зерновий.
Давай, давайте зайдем. Давайте зайдем, давайте ко мне зайдем. Давайте ко мне зайдем, побегаем, попрыгаем, не знаю.
Давай.
Там на кроватку пойдем.
Він мене, кстати, вже до себе додому позвав. Ну, опа, дивіться, який інтер'єр тут виходить.
Не
А тут забігаємо, що тут. Ой, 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 мені нельзя так в туалет забігати быстренько.
знаю.
Тут оцей зигзагер може до мене зайти. Так, що у нас тут?
Потому что в закрытых помещениях лучше не этого не оставаться.
Гаражик, получается. Тут другий поверх у нас. Тут забігаємо. Ой, не забігаємо. Тут забігаємо. Кроватка. Так, Зерновий, а ну йди. Тут туалет. А тут ще одна кроватка. Тут Зерновий фотку свою повісив.
What the dog doing?
І ще раз суму скажи, сколько у нас стоїть?
Ну, якщо я купляв у людини, я ж кажу, 60 мільйонів.
60 мультов, ребят. Як ви думаєте, як зарабатує цей ігровий помічничок 60 мультов? От і думаєте. Що у нього? І вспомніть, що у нього було на Бентлі написано.
<laughs> Він постійно отак от робить постійно.
Та осуждаю максимально, що він тільки що делав. Вспомніть, що у нього написано на Бентлі Бакалар. Та що він каже, що це його сестри, не вірте йому. Ви бачили, що він тільки що хотів зробити.
<laughs> Три.
Я тобі більше нічого тобі не подарю.
Я тобі подарю монтаж сделать на відео. Так, ребят, ну що, побачили, в принципі, чим у нас дишить, чим у нас кушає ігровий помічничок. Він же Владислав Зерновий, він же наш монтажер. Побачили, що у нього, який є бізнес, що він ще робить. Давайте TikTok його аккаунта буде в ссылке в описании. Заходьте, ребят, поддержуйте, ставте лайкоси. Хто хоче четверту частину ігрового помічничка, також лайкоси ставимо уже тут під відео. Не забуваємо. Бо ви дивитесь відоси, лайкоси не ставите, коменти пишіть, давайте. Там що-то ще придумаємо. У мене вже, ребят, є 4 ідеї для відео. Якщо побачу активність, хоча б плюс-мінус таку, як на відео про мисливство. Якщо хто не дивився, то буде зверху підсказочки. Все, ребят, всім гарного дня, гарного вечора, гарного ранку, гарного... А що ще у нас є? Більш нічого нема? Вечір, ранок, день. Коротше, все, отстаньте від мене. Все, всім дякую за увагу, лайкоси проставляйте. Всім пока-пока.